Ось грибок, бачите на ньому? Ось. Гриб, тобто це взагалі заражене дерево грибком. Сосновий трутовик називається. Тобто вже з нього е, ділової деревини практично, ну от, взагалі десь метра чотири, воно буде внутрі гні, ну, гниле.
Головний лісничий Беринського лісництва показує, які дерева підуть з цього лісу на дрова.
При вибірково-санітарних рубках ставиться номер. Ви можете подивитися причина призначення цього дерева, там буде вказано, або це грибкове дерево, дерево ну, хворе, або сухостійне, або пошкоджене шкідниками.
Дерева нарізають колодами по два метри кожна. Такі люди можуть забирати собі на дрова.
О, бачиш, гниле внутрі.
Олександр приїхав за дровами власною вантажівкою. Чекав тиждень, щоб їх купити.
Це перше, ще будемо, <laughs> будемо ждати черги. У цьому році, як ніколи, з дровами проблеми.
На опалювальний сезон йому потрібно чотири таких автівки. Щоб привезти ще три машини дров, потрібно знову чекати черги. У порівнянні з минулим роком тепло у хаті взимку Олександру обійдеться дорожче.
Було двісті двадцять гривень за куб, зараз триста. Це для населення за куб.
За доставку п'ятьох кубів дров від лісгоспу доведеться заплатити ще півтори тисячі гривень. Щоб зекономити, люди готові самі їхати до лісу. Ціну на дрова для населення в Новгород-Сіверському держлісгоспі цього року підняли на двадцять відсотків.
Ціна по нашій області у нашому підприємстві найнижча. І я вам скажу, що на сьогоднішній час у нашому підприємстві ціна на дрова паливні для населення найнижча ціна по Україні. Від двохсот двадцяти до трьохсот сімдесяти гривень за кубометр.
Черги на дрова утворились через війну, каже керівник підприємства. У перші місяці від початку повномасштабного вторгнення, коли через Чернігівщину йшла російська техніка, підприємство не працювало, і попит на дрова зріс на двадцять відсотків. У Коропській громаді дрова можна купити лише в одному підприємстві – агролісгоспі. Попит на дрова тут зріс у півтора рази, каже директор підприємства. Своєї черги на дрова тут чекають від двох до трьох місяців.
Діло в тому, що, може, із-за того, що люди думають, що газу не буде в цьому році, всі переходять на опалення дровами. Розумієте? І бюджетна сфера теж, деякі школи перейшли на опалення дровами. Ось. Ну і всі йдуть, в принципі, до нас, тому що дрова у, у громаді нігде взяти, крім нас.
Однак всіх бажаючих, додає Віктор Мальцев, встигнуть забезпечити. Гордій Єрмак, Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігівщина.